Простий у приготуванні, смачний, соковитий, гарний у розрізі м'ясний рулет. Підсмажую цибулю і моркву. Додаю сіль, перець до смаку. Перекручую через м'ясорубку 700 г м'яса і 100 г сала. Додаю 1 чайну ложку солі, перець, суха петрушка, приправа до м'яса. 2 столові ложки сухарів, 2 яйця, 100 мл води і все добре перемішую, трохи відбиваю рукою. Вистилаю фольгу, поверсі пергамент, змащую олією, викладаю фарш і розрівнюю у вигляді чотирикутника. Викладаю поверсі сир, підсмажені овочі, болгарський перець, трошки все притискую і завертаю в рулет. Ставлю в духовку 200 градусів на 45 хвилин. Виймаю, обережно відкриваю і ставлю ще на 15 хвилин, щоб він підрумянився. Як охолоне, можна смакувати, а ще краще поставити в холодильник на пару годин, добре захолоне, краще буде нарізатися. Готуйте, смачного!